Вітаю всіх! Пропоную вам сьогодні подивитись такий розклад, як завжди, невеликий, тому що мені хочеться зробити завжди три варіанти, аби якомога більше людей могли обрати свій варіант, те, що йому буде близьке для нього. І тому так, коротенько, але я думаю, що свою інформацію ви получите. Тема нашого розкладу сьогодні така. Що або хто вам заважає в житті? Можливо, ви час від часу стикаєтесь з якимись перепонами, не можете щось вирішити для себе. І це для вас є таким обмеженням, а вам варто його позбутися. Тож обирайте свої варіанти, перший, другий, третій, а я починаю з першого варіанта. Хто ви? Імператриця перевернута. Ну, по-перше, можливо, це дивиться дівчинка земної стихії, але не обов'язково. Наразі ви перебуваєте в таких якихось негативних емоціях, можливо, не можете знайти спільну мову з близьким оточенням, можливо, ви занадто або навпаки занадто багато уваги приділяєте своїй родині, а про себе забули. Забули про те, що ви повинні жити у гармонії, що ви повинні бути задоволені, обирати те, що вам до душі. Тож давайте подивимося, що ж вам заважає, щоб ви могли просуватися. Оця ваша жіночність вас і обмежує. Дивіться, <clears throat> у бажанні створити ідеальну сім'ю, де вам буде комфортно відчувати себе із своєю родиною, можливо, з батьками, з дітьми, можливо, просто ваша родина. От ви сильно бажаєте її такою бачити гармонійною, наповненою. Тому, можливо, ви занадто такі м'які і вас цим обмежують. Тобто вам варто ваші оці страхи, що якщо ви щось десь зробите не так, або оберете себе, або, можливо, будете ну, відчувати, що комусь краще більше віддавати, ніж собі, щось отримувати, то от саме це вас буде і обмежувати. Вам, звичайно, варто тримати баланс завжди і у всьому, чим би ви не займалися. От завдяки цьому балансу ви і будете рухатися вперед. Тобто не будете робити перекоси у бік когось або у бік себе. Все должно бути у міру. Тож, отака вам порада.
Тримайте золотої середини, у вас все буде гаразд. Другий варіант. Колесо фортуни. Людина, яка, ну, можливо, вогняної стихії, то також це не обов'язково. Можливо, ви десь зараз у якихось поїздках, переміщеннях або життєвий рух свій здійснюєте активно. Ну, як кажуть, на таких людей везунчики по життю. Десь щось у вас час від часу таке трапляється, що нібито ви вже і не знаєте вихід знайти з якоїсь певної ситуації, але вам тільки раз і підфартило, ви знаходите відповіді для себе на всі свої питання і рішення всіх проблем. Тож, що вам зайве, що вам варто прибрати? Вісімка пентаклів, король пентаклів і королева пентаклів. Ну, можливо, те, що <clears throat> ви багато кого в своєму оточенні, швидше за все у родині, сприймаєте як постачальника фінансів. І це вам заважає. Замість того, щоб ви підвищували свою кваліфікацію, здобували самі якісь знання, рухалися до, як правильніше буде сказати, щоб ви змогли свої якісь професійні обов'язки, а можливо, вашу творчість розвивати. Замість цього ви чекаєте, що вам хтось щось має принести. А вам це треба прибрати, тому що тільки самі собі ви повинні створювати те, що вам потрібно. Ну так. Можливо, іще у вас занадто такі агресивні, якісь неприємні ситуації є у родині, або із вашим чоловіком, або із батьком стосовно фінансів. От, можливо, ви чекали якогось шансу від цього чоловіка, а ви його не отримали. І тому ви наразі, ну, проходите якусь свою трансформацію. Тобто трансформація для вас буде в тому, щоб ви перестали від когось чогось чекати, а діяли тільки самі. Оце для вас що варто зрозуміти. І будемо дивитися третій варіант, що вам варто прибрати із свого життя. Закохані. Це також можуть бути люди повітряної стихії, але не обов'язково. Можливо, ви весь час робите якийсь вибір, щось обираєте.
Іноді помиляєтесь, тому що можуть бути якісь певні розчарування у вас від того, що ви так поспіхом щось обрали або довго-довго міркували, нарешті-решт ви ризикнули, а результатом не задоволені. Потім знову шукаєте, що б вам іще таке у своє життя додати, розбавити своє життя, щоб стало вам прекрасно жити. Так, що вам варто прибрати? Лицар Пентаклів, четвірка мечів і сімка мечів. А вам варто прибрати із свого життя якісь такі негативні думки. Вам варто зрозуміти, що ці негативні думки, від них можуть йти і хвороби, і агресивність певна. Так, ви обмірковуєте, можливо, ви тривалий час все прораховуєте, визначаєте для себе, потім починаєте діяти. І це не завжди для вас корисно, тому що можуть хибні якісь ваші вчинки бути. Імператор і туз пентаклів. Вам як і на другий варіант, геть другий ряд був вийшов такий самий. Це або люди дивляться з другого варіанта, перейшли на третій. А можливо, третьому варіанту також варто збагнути, що якщо ви чоловік, то візьміть управління в свої руки, встановіть контроль над тим, що відбувається навколо вас. Перестаньте оцю займатися, знаєте, таким хаотичним способом життя. Тобто сьогодні ви хочете цього, а завтра ви хочете вже іншого. Сьогодні вам добре і ви задоволені, а на інший день вам вже це не подобається. Тож, а якщо це дівчаткам, то так, як по второму варіанту я сказала. І ще що вам варто прибрати. Ну так, хаос із свого життя. Можливо, вам вже досить всіх наліво-направо своєю шаблею розганяти від себе подалі. Можливо, ви вважаєте зараз, що у вас очі закриті, ви не бачите, що вам потрібно робити, в якому напрямку рухатися, кого можливо обрати собі в партнери або в підтримку. Але ви можете все зробити самі. У вас достатньо ресурсу, ви можете досягти будь-чого. Вам перестаньте перебувати у якихось постійно негативному мисленні, у плітках, у розмовах тих, що вас <clears throat> вони руйнують. Тобто ви інформацію бачите так, як вам це зручно, а можливо, навіть і не бачите, як вона є фактичною. От на це ви зверніть увагу, вам це варто прибрати, тому що ви людина самодостатня, ви вмієте і обирати, і рухатися, і встановлювати все, що вам потрібно. Тільки відійдіть від цих зайвих розмов.
Тож, так, от такі вам негативні моменти варто прибрати із життя, і тоді воно трішки полегшиться, тому що підказочки, я вважаю, завжди повинні бути якісь, які допомагають нам вирішувати свої питання і жити легше. Тож бажаю всім успіху!